Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів. День шостий. Господства. Святі ангели хору Господства. Ваше завдання – посилити Царство Боже у церкві та у світі. Бог довіряє вашому особливому піклуванню про всіх, хто виконує управлінські завдання. Підтримуйте ж усіх тих, хто має відповідальні завдання у своїй нелегкій праці. Наверніть байдужих та занедбалих, а перш за все занепалих священиків та заблуканих у своїх духовних помилках пастирів. Допоможіть у нас знову розквітнуло Царство Боже. О святі ангели з хору Господства, дайте нам усвідомити зміст давньої мудрості. Богу служити – це не боятися управляти. Отож, наші небесні друзі, будуйте Царство Боже на землі. Та звільніть наших сестер і наших братів, які потрапили у неволю до ворогів церкви, як колись ви визволили апостола Петра із в'язниці Ірода. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишніх. Благословен, то йде ім'я Господнє, Осанна вишніх.